Будемо молитися за Україну. Молитися за Україну. А, і я би хотів запропонувати як е, такий основний вірш для цієї молитви вірш е, слова апостола Павла з послання до Филип'ян з другого розділу, який ми зараз вивчаємо церквою, вивчаємо на домашніх групах. І е, дуже цікаві слова сказав апостол Павло. Ми це вивчали на минулому тижні, розбирали детально, досконально цей вірш. Е, апостол Павло сказав такі слова цікаві. «Не робіть нічого з самолюбних амбіцій чи з марнославства, а в смиренності вважайте один одного за вищого від себе, дбаючи не лише про самих себе, а й про інших». Ми говорили про цей вірш в сенсі смирення, в сенсі єдності в церкві, в сенсі служіння один одному. Розмірковували, як ми можемо будувати, будувати таку спільність в церкві, єдність в церкві, нормальні, здорові відносини. Але давайте подивимося на цей вірш трошки з іншої сторони. А уявляєте, коли люди в країні, не просто в одній громаді, не просто в одній якійсь спільноті церкви, а в усій країні все роблять з самолюбних амбіцій, все роблять з марнославства, дбаючи лише про самих себе. А якщо це не просто люди в країні, а якщо це політики, люди наділені політичною владою, роблять все з самолюбних амбіцій, з марнославства, дбаючи лише про самих себе. А якщо це не просто політика, якщо це командир підрозділу, а якщо це командир війська, ком-, е- людина, яка наділена владою посилати, ну, людей, посилати підлеглих туди, відправляти, надавати накази, віддавати розпорядження, йти туди, де вирішується питання життя і смерті. І робить це з самолюбних амбіцій, з марнославства і думаючи лише про самого себе. Бог мій. А, я нічого не хочу, знаєте, говорити про сьогоднішню, ну, ситуацію, про якось, якісь приклади сьогоднішнього життя. Я хотів би згадати, знаєте, мені чомусь, коли я цей вірш читав, згадалася одна Одна історія, одна поді-, ну, одна згадка з історії Української Центральної Ради. Це було майже більше ніж сто років тому, коли були перші спроби збудувати українську державність, тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. Будується Центральна Рада, зібралися представники різних партій і вирішили, е, ну, зробити збори, е, і вибрати, вибрати голову. Да? І є така історія, вона задокументована. Був один дуже гідний чоловік, дуже гідний, дуже він меценат був, політичний лідер того часу, дійсно патріот, хороша, гарна людина. І, знаєте, от історик, один з істориків залишив таку фразу, каже, Пройшло голосування, і каже, після того, як він був один з ініціаторів скликання Центральної Ради, він запросив Грушевського, навіть інші історики кажуть, приїхати, аби прийняти участь в цьому засіданні, в творенні української державності. І кажуть, історик пише так, знаєте, каже, коли е, пройшли вибори і виявилося, що вибрали головою Центральної Ради не його, а Грушевського, він більше жодного разу не з'явився на засідання Центральної Ради. Слухайте, мене це настільки в свій час за, ну, просто торкнуло, зачепило за живе. І чи це не самолюбні амбіції, марнославства і дбання лише про самого себе? Чи не це саме відбувалося в добу, в добу руїни після Хмельниччини, коли е, сусідні країни і політичні режими в них вдало використовували протиріччя в козацькій верхівці, когось підкуповуючи, комусь давлячи на оцю, на, на самолюбність, аби врешті-решт ця доба отримала добу руїни. Да, я дуже не хочу, щоб у сьогоднішній час отримав е, назву теж, знаєте, «Руїна два». Дуже хочеться, щоб цей час зараз, знаєте, я спеціально оцю футболку надів, ну це як не футболку, як воно називається, кофту, да, на ревайвал англійською. Мені подобається це слово, іноді його переводять як пробудження, іноді як оновлення, іноді як відродження, іноді як такий, знаєте, новий, новий початок. Да? От дуже хочеться мати цей новий початок. Новий початок згідно Божого Слова, коли е, хто б ти не був, особливо люди в політиці, бо в них стільки спокус, у них стільки загроз різних, хотілося б за них помолитися, щоб Бог дав їм сили не робити нічого з самолюбних амбіцій, не робити нічого з марнославства, не робити нічого, дбаючи про самих себе, а дійсно вважати один одного вищого за себе, як говорить апостол. В ім'я Ісуса Христа. Алілуя, Господь! Ми предстоїмо зараз перед Тобою. Ми молимо Тебе за нашу дорогоцінну країну, яку Ти нам дав. Ти нас помістив тут, Ти нас народив в цій країні, Ти, Ти нас, Господи, не дарма народив тут. Боже, щоб ми, Ти не дарма нас покликав тут до себе. Я вірю, що Ти дав нам велику місію, Боже, бути дійсно тими вартовими на стінах, аби проголошувати Твоє святе ім'я, аби проголошувати Твою праведність, Твої закони, Твоє слово, Твої обітниці на стінах, на стінах України, на оцих брамах України, Господь. І ми молимо Тебе за нашу країну, ми молимо Тебе за всіх людей, дійсно за всіх нас вперше, вперше за церкву, для якої Ти проговорив через апостола Твого і сказав, щоб ми нічого не любили, не, не робили з самолюбних амбіцій, нічого не робили з марнославства, нічого не робили з бажання шукати тільки свого, але робили з метою дійсно послужити тим, хто є навколо, Господь. Але найбільше я тебе прошу за владу, за людей, які наділені владою, політичною і військовою. Їм дуже важко в цей час зараз. Їм дуже важко, в них дуже багато викликів, багато тиску, багато Багато спокус також, Господь. І сатана ходить, як рикаючий лев навколо них, Господи. Я прошу Тебе, захисти їх, захисти їх серце, захисти їх дух, захисти їх душу, захисти їх розум, Господь. Нехай е, все, чим міг би сатана їх зачепити, все, чим міг би зачепити їх ворог, все, чим міг би зачепити їх якась агентура ворога, спрацювати на протиріччях, які всередині них, спрацювати на якихось амбіціях, на якихось вадах характеру, Господь. Е, я прошу Тебе, нехай їх дух буде чистим. Нехай, Господи, Дух Твій Святий говорить до їх серця, нехай їх вуха будуть відкритими і ніколи нічого вони не будуть робити з самолюбних амбіцій, з марнославства і думаючи тільки про самих себе. Але нехай, Господи, оця велика мета служіння, велика мета розуміння, що вони не дарма поставлені на цей день, що не дарма Господь їх провів і поставив на, на цю велику посаду, будь то в політичному кабінеті, будь то в якомусь чиновницькому кріслі, будь то, Господь, маючи багато великих зірок на погонах, Господь, будь то маючи менше зірок, але також мати, маючи владу розпоряджатися, будувати плани на підлеглих, на солдатів своїх, Господь, які підлеглі їм і за життя яких вони відповідають, Господь. Даруємо силу, даруємо мудрість усім, Господь. Захисти дійсно їх серце, як ми вже казали, Господь, захисти їх серце, захисти їх дух, Господь. І нехай вони будуть гарними прикладами, гарними прикладами, Господь, лідерів нації, гарними прикладами служіння, Господь. І ніколи нехай не повторюється в Україні той час, коли ворог користувався розділенням, природніми протиріччями, які є в нашій країні. Нехай не повториться та доба руїни, яка була, Господь, яку назвали історики руїною, коли українці боролися один з одним більше, ніж боролися з зовнішнім ворогом, Господь. В ім'я Ісуса Христа ми молимо Тебе і благословляємо Україну бути квітучою нацією, вистояти в цій війні, Господь, і ми молимо, про це, молимо Тебе також про цей список. Дякуємо Тобі про е, кожне свідоцтво, яке ми знали і чули, про Богдана, про якого було свідоцтво, що отримавши поранення по молитвам церкви, по молитвам, Господь, до Тебе, він е, дійсно є е, зараз в Твоїх руках, і те, те поранення, воно є, ну, не, не таким, як про нього думали, Господь. І він дійсно, ну, дуже гарно якби, йде на відновлення, Господь, і ми дійсно дякуємо Тобі за нього і просимо Тобі за кожного, хто записаний в цей список, кожного брата нашого, сестру, родича, сусіда, друга, знайомого, Господь, хто є зараз на фронті. Нехай, Господи, Твоя рука буде над ним, Боже. Нехай буде благословіння велике над його командиром. Нехай буде велике благословіння над всім їх підрозділом, Господь. Нехай ворог буде осліплений, Господи, коли буде йти проти них. Нехай в ворога нічого не виходить і всяка його зброя буде давати е, збої, Господь, в ім'я Ісуса Христа. А кожен, хто є в цьому списку, буде благословений в Тобі, буде вправний в тих задачах, які він має виконувати, Господь, і приложиться багато для захисту України, приложиться багато для відновлення територіальної цілісності і для захисту життя і здоров'я всіх громадян України, Господь, кого Він, Боже, захищає там на фронті. Ми дякуємо Тобі за кожного, хто є там. Ми благословляємо за кожного, хто є тут. Ми благословляємо кожного, хто є е, за Україну або для України, Господь. Боже, в ім'я Ісуса Христа, дай нам встояти в цей важкий час, Господь. Просимо Тебе дуже, бо Ти є, Ти є той, Боже, на кого ми дійсно уповаємо і милістю якого ми стоїмо. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.